Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. І знову ми з вами зустрілися. Сьогодні хочу вам розповісти цікаву історію, яка трапилася з знайомими нам друзями Владиком, Марійкою, Надійкою та Сашком. Вмощуйтесь зручненько, дивіться уважненько, буде цікавенько. Не боїмося лиходія. Одного сонячного дня друзі Сашко, Марійка, Надійка та Владик вирішили піти погуляти. І тільки вони вийшли з дому, як налетів вітер, заховалося сонечко. На небі побігли темні хмари, і пішов сильний дощ. Хе-хе-хе-хе. Я лиходій і вам не дам веселитися і гуляти. Нажену на вас дощ, буревій, град. Але я вам пропоную виконати мої завдання. Якщо справитеся, то нічого не буде. Не дощу, не граду, не буревію. Добре, сказали дітки, ми виконаємо твої завдання.
Зараз я подивлюся, як ви знаєте правила поведінки під час стихійних лих. Ха-ха-ха. Почнемо. Правила поведінки під час зливи.
Я знаю.
Давай, послухаю тебе.
Не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг.
Уникайте незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Знайдіть захищене місце і перечекайте стихію.
Молодець, знаєш.
А чи знаєте ви правила поведінки під час буревію?
Ха-ха-ха, не знаєте ви.
Знаєм, знаєм, я розповім.
Слухаю те уважно.
Обов'язково триматися подалі від дерев. Не підходити до ліній електропередач. Обходити повалені дби, бо там можуть бути оголені дроти. По можливості сховатися у найближчому приміщенні.
Ну, цього ви не знаєте. <laughs> Правила поведінки під час грози. Ай-яй, ніхто не знає.
Я знаю і розповім.
Слухаю тебе, дівчинко.
Під час грози не можна ховатися під високими деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритих водоймах. Якщо ви в квартирі, обов'язково слід зачинити вікна, фрамуги, вимкнути світло.
Молодець, дівчинко, вірно.
Добрий день, малята, я фея лісу. І я чула, що злий лиходій завдав вам багато завдань. Я його знаю. У нього багато складних завдань, і я вам допоможу. А ми вже виконали перше завдання лиходія, розповіли йому правила поведінки під час грози, зливи і буревію.
Хе-хе-хе, це ще не все. В мене є ще для вас завдання. Подивимося, хто з нас розумніший.
А зараз відгадайте мої загадки. Вітер хмари всі збере і на землю щас впаде. Мокрі квіти і трава, не гуляє дітвора. Що це за лихо? М? Дощ.
Вірно.
Ще одна загадка. Ой, летіли з неба білі льодяники, не солодкі, не смачні. Тонули срібляники. Що це? Град.
Ще вам завдання. <laughs> Розглянути малюнки та назвати стихійні лиха. І вибрати ті, які не бувають.
<laughs> Ой, хлопчики, я боюсь, я не знаю. І я теж, що нам робити? Малята, все буде добре, я вам допоможу.
Це землетрус. Це стихійне лихо у нас буває. А це снігопад. Це стихійне лихо в нас є. Це повінь. І таке лихо стихійне в нас є. А це що таке страшне? Малята, це торнадо. Таке стихійного лиха в нас немає. Ой, і добре, що немає. А це що таке? Це виверження вулкана. Цього стихійного лиха в нас теж нема. Ой, і добре, що його теж в нас нема, бо дуже страшно. Лиходій, малята виконали усі твої завдання, а ти тепер виконай свою обіцянку. Поверни малятам сонечко і гарний день.
Добре. Повертаю вам, малята. Ви виконали усе. Прощавайте.
Фею, дякуєм тебе і запрошуємо разом з нами повеселитись і погуляти. Дякую, малятка, я залюбки з вами пограюся. Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали правила поведінки під час грози, зливи та буревію і будете їх дотримуватись. Також ви узнали, які ще бувають стихійні лиха. Це снігопад, град, повень.
Та які стихійні лиха не бувають в вашій місцевості. Це виверження вулкану, торнадо. До побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!